А ти знала, що Zara приховує від нас гарний одяг? Серйозно, заходиш на сайт, обираєш річ, бачиш в наявності в магазині. Приходиш, а її немає. На полицях нуль. Бо частина речей ховається на складі. Щоб їх побачити, треба знайти консультанта, назвати модель і розмір, попросити винести, почекати 10-15 хвилин і тільки тоді приміряти. У Zara навіть є спеціальна стійка, куди приносять такий прихований одяг. Але без цієї процедури знайти його нереально. І повір, йти в магазин без шопінг-листа – погана ідея. Більшість речей на полицях застарілі або не найвдаліші моделі. Без підготовки легко розгубитись у цьому лабіринті одягу і дійсно складно знайти щось толкове. Тому, якщо хочеш знайти дійсно класні речі, заздалегідь знайди одяг на сайті, збережи артикул або посилання і вже з цим іди в магазин приміряти. А якщо хочеш справді вдалі покупки, звернись до стиліста. Стиліст підбере речі, які пасують саме тобі, врахує твій тип фігури, кольори, фасони, підготує образи з цими речами та варіанти стилізації, складе шопінг-лист. І головне, ти будеш впевнена, що купуєш одяг, який дійсно підходить тобі і що носитимеш його з задоволенням, а не захочеш повернути назад в магазин вже наступного дня. А для консультації стиліста напиши мені в Дірект.